А ви знали, що ціль, із-за чого білять дерева, це не для того, щоб відпугувати якось комах. Комахам на це діло абсолютно фіолетово. Це один із великих екоміфів, які є. Насправді це анархізм ще, анахронізм ще з совка. І це означало, що ці дерева просто тупо, щоб видно було а, вночі, і машина, коли їхала, що першим чином бачила оцю частину, щоб не в'їхала в дерева. І це єдина ціль, бо дуже погано освітлювали дороги. А потім це стало традицією, і а, досі навіть люди, які тепер білять, не знають, навіщо вони це роблять. Наприклад, в цих місцях, де а, проїжджа частина дуже далеко, і навіщо, наприклад, тут його білити, але це вже інше питання.